Так, Volkswagen не перестають преслідувати мій гараж. Значить, приїхав сьогодні у нас Volkswagen Touran 1,9 дизель з посторонніми звуками. Звуки вже я вам, звісно, не покажу зараз, бо я вже ремінь скинув і вже надівати його назад не хочу. Я вам просто покажу, в чому проблема. Ось до я тако відкинув фільтр, там просто він виймається і так. І от дивіться, ось до оцей наш шків. Отак воно їхало і отак воно все в нього тарабанило. Дуже сильно. Попутно ще розігнали цю муфту, муфта заклинивша. Ні в одну, ні в другу сторону вона не прокручується. Попутно вже, якщо б взялись, то ще й ролик оцей теж вже шумить. Так. В итоге ви поняли, да? Значить, замінюємо повністю все. Так як власнику треба, щоб машина була надійна, щоб міг їздити далеко, куди треба. Значить, так. Заміна ролика, заміна муфти, заміна шківа кондиціонера. Зняв подкрилок, і тут у нас є доступ до самого шківа. І дивіться, як він тут весь болтається, так? Хоча вал стоїть на місці. Ну. Так, ну що, наша задача відкрутити цю гаєчку. Ця гаєчка тут теж так просто не піддасться. Тут ми бачимо, що є у нас ржавчина. Так, всередині за щось треба тримати той вал. Але може гайковерт нам поможе. Якщо не вийде так, то я провірив, чи є давлення в системі. В системі нічого нема, пусто, то я можу запросто відкинути його, зняти і на столі гайковертом відкрутити. Ну, зараз попробуємо, може так вийде. І так, видно, що йде дим звідти, да? Взяв я, значить, горілку і грів його, то що так просто воно йти не хотіло. Значить, що я зробив? Я отак його взяв, його тут зловив цими своїми крокодилами. Впер їх, виходить, отак сюди. Так, і воно вроді би щось там пішло. Понятно, що ж перед цим ведешки, шмурдешки. І там ще є такий ключ 3 на 14, маленький вороток. То що велика 14 туди не залазить, тільки оця маленька. І так, вроді би воно пішло, пішло. Хорошо пішло, але погано закінчило. Зараз покажу, де він дівся. Де я його вже дів зараз. Ну, отак вийшло. Бачите, по-живому. Йому легше було скрутити вал, чим то, що воно там закисло. І що інтересно, що я це усилля видержав цим ключом, а цим маленьким воротком крутив. І нічого не зламалося, а скрутило вал по-живому, так? Отак він тепер виглядає. І тепер понятно вже, що цей компресор вже своє віджив. Але я так скажу, що тут це місце, ось до цей подшипник, так. І він там теж вже, отут посадочне своє місце, він Вже розбив. Воно там не держиться, тобто там в будь-якому випадку вже треба було міняти тільки компресор. Зняв далі ролик. Ну, ролик як ролик, два болта. Головка на 13, тільки єдине, що треба звести його і зафіксувати. Бо так буде оцей рог якраз мішати на болту. Ролик як ролик. Шумить. Міняємо його теж. Наступне, що хотів замінити муфту генератора зняти. Так, є в мене наборчик. Отакий чудесний. Значить, я не взяв ці, а взяв оцю насадку, взяв потім якби це, потім ключ на 17, вороток довгий. І що ми бачимо тут? Отак. Все сидить мертво, все в цій машині давно не обслужувалось і давно вже не мінялось, прийшов йому час заміни. Через то я не хочу переламати всі свої, які в мене є. Ще один в мене остався такий, звісно. Вже мінус один з набору. Через то знімаю генератор і попитаюся гайковертом напряму взяти гайковерт і гайковертом відкрутити її. Так, ну що, друзі мої, зняв я цей генератор, гайковертом просто так не виходить. Може, якби був пневматичний, був би різкий удар сразу, бо мій. Ну, коротше, не виходить ним. Начав я тягнути так, дивлюся, опять зломлю, бо не йде ні в какую. Залив ведешку, воно постояло час, поки я там возився з компресором кондиціонера. Добре, з кондиціонером ще потім віддільний розговор. Так, потім почав тягнути, ні, ну дивлюсь, зараз великий удлинитель, зараз все зломиться знов. Не йде ні в какую. Значить, що, взяв горілку, оцю часть прогрів, оцю обойму. Обоймочку прогрів. І зараз дивіться, що у нас виходить. Зараз вона йде вже від руки. Отлично, я можу її вже навіть відкрутити, і вона благополучно знялася. Так, трошки прогрів, виходить, цю втулку, і вона знялася. Далі зняв сам компресор кондиціонера. І там теж держиться на якихось трьох болтах. Раз, два, три. Але з тої сторони. Трубки відсоєдинив, трубки там теж без проблем. Так, ну і що ми бачимо? Ми бачимо тут, що тут вже. Треба телефон дивіться, да? Що тут розбито посадочне місце. Ось от, це раз. По-друге, тут ставилося штопорне кольцо. Бачите, ось до сліди урвано, воно урвалося, тобто воно зламане, і вже в кінці кінців ще урвався сам вал. Тобто тут вже тільки заміна. Має такий ось до номер. Не все, звісно, тут видно. Але таке ось щось. І так, наступив новий день, приїхав, значить, новий компресор з таким ось до якимось номером. 880 злотих, це множте на 10 буде в гривнях. Або поділіть на 4 буде в доларах.
Ну що, монтуємо. Звісно ж, маємо нову муфту по Інна. Так, це типа дорога фірма, вважається 120 злотих, хороша. Предыдуща теж була Інна, але щось заклинила, не знаю, може, цей автомобіль десь стояв довго, так. Повністю робоча. Якщо ми візьмемо так, да, то що ми можемо її прокрутити? Ну, я одною рукою не прокручу, але тільки що я крутив його. Де ти там? Ладно, одною рукою не. Ну, повірте на слово, вона прокручується. Що, монтуємо її, ставимо назад. Тут нічого чистити не треба. Фіксатора різьби ніякого не було. Ну і так затягує її, що. Дай Боже, щоб потім відкрутити. Ну, в общем, ви поняли, да? Я встановлюю, а вона вал прокручується. Отлично, все працює, ставимо на місце. А, єдине, коли будете ставити на місце генератор, якщо ви знімали, оці втулочки заженіть туди, в ту сторону. Вони тут, це втулки. Тобто ставимо зараз якусь головку. Головку, допустимо, на 19 там, чи на скільки. Отак. І в тисках жмемо сюди і сюди, щоб вони сіли туди трошки далі, хоча б на міліметр чи на півтора. Точно так само та. Це набагато легше вам. Спасе ваші нерви і полегшить вам роботу, монтаж. Новий ролик влітає на цей автомобіль. 125 злотих або 1000, 1125 чи 250. Коротше, на 10 множити і буде в злотих, в гривнях, так? Ну що, номер його по харту такий. Напінач паска Клінова Audi A3 2.0 TDI. Ха, тут 1.9. Ну ладно, але підходить то саме. Так, новий ролик на місці. Ось до цих два болта. Один, знизу он до другий. Так, по центру. Зараз, може, пальцем покажу. Вот, оце він. Генератор на двох. Раз, два. Потім ззаді генератора, що ми бачимо? Є фішка плюса, кстати, надіти ковпачок. І є фішка. Так, все. Кондиціонер. Кондиціонер на трьох болтиках держиться. Зверху доступ до цих болтів двох, щоб шланг відкрутити, теж є торс 45. Так, єдине мучительне місце тут, то це оцей от болтик, який держить. Ладно, я вам не покажу його так. Якщо я зловлю його на камеру, ось до. От, оцей саморез, що закручений, він держить хомутик такий від шланга. Оце саме проблемно його прикрутити. А так держиться на трьох болтах. Просто без проблем його замінюємо. І тепер що настав? Настав час надіти ремень. Ремень по Бошу 6 ПК 1050.
Так, що стоїть? Стоїть 40 злотих, то есть 400 гривень або 10 доларів. Так як у нас зараз зведений якби ролик. Ключом тут у нас 17 берете і зводите, але вже в мене заводський зведений. Зараз мені легко буде його надіти. А вам, то, звісно, буде. Так, ладно, надіваємо його. Так, новий ремішок, значить, заводимо на колінвал, потім ведемо на кондиціонер, потім з кондиціонера на генератор. По путі буде впиратися в нього зараз тут ролик натяжний. І все. Так, тепер йдемо наверх. Наверху беремо ключ на 17, нажимаємо і бачите, цей штифт ослабляється, але зараз я не нажму так, да? Ну, в общем, ви поняли, якщо нажати, то цей штифт висовуєте і ролик дає натяжку. Останнє, що треба зробити, це підключати ці патрубки, поставити на місце цей фільтрик. Я навіть не від'єднував його. Він тут на цих таких защолочках. Підняти його і всього достатньо. Так, тут, що там ще я? Фішку вже я підсоєдинив. Ну і там оцей вакуумний цей повинен совпасти там з тим отверстием, я теж вже попав. Ну і все. А, і клему закрити плюсову на акумуляторі, так, на генераторі. Поставити бобишечку. О, ось так. І все у нас гарненько виглядає. Отак. Так, можемо чути, що автомобіль вже працює. Дивимося. Тут у нас порядок. Все працює добре. Нічого не гермесує, нічого не стукає. Так виглядає ось тут. Ось так виглядає новий ролик. Новий компресор, шків старий, ремішок новий. Ну, в общем так. Що, зараз чіпляю ще тільки це надколо. Ну і що, і, в принципі, колесо чіпити і можна відпускати. Добре, результат є, все добре. Значить, склав я автомобіль, завів, він поробив там, може, з півминутки. І потім я собі думаю, а масло то в компресорі я ж не побачив. І власник зараз на. Получається, масло сюди закачується, коли закачуєте систему кондиціонера. Власник зараз це робити не буде 100%, зараз зима. Через то знайшов я масло, там якесь ФАУ 35 чи ще ФАК 35. В общем, от такий от тюбик масла. Спеціально, спеціально для кондиціонерів. Це не просто масло. Відкрутив і зараз десь грам 80 туди залью, і воно точно вже буде там все працювати і крутитися. Тому що цей компресор, він, виходить, вал постійно крутиться. Постоянно крутиться і. Але включається там, щоб качало, то воно там ззаді. Ну, коротше, я не буду ризикувати. Залию сюди трошки масла, щоб там воно точно було і щоб нічого клина не дало, і щоб власник був задоволений. Все.